То перше. Друге, уважно, уважно, жоден з тих засобів, з тих евакуаційних возиків ні при яких обставинах не може бути проданим у вільному доступі. Ми не торгуємо, ми отримуємо народні гроші, маючи любов, довіру і небайдужість тисяч українців, котрі е, виділяють кошти на ті потреби, котрі я зазвичай оголошую в своїх зборах. Сьогодні я на виробництві евакуаційних возиків того проекту, котрий ми з вами започаткували декілька місяців тому. Щоб в бронежилеті можна було пораненого зафіксувати. І ще один цех по зварюванню. Тут робота кипить, як і в попередньому цеху. Приїхав з ціллю побачити саме виробництво, адже не бував тут ніколи, проконтролювати хід оформлення документів і дати деякі поради військовим з приводу е, того, що вважаю за доречне в скорішому доправленні готової продукції до козаків на лінію бойового зіткнення. Подбайте, будь ласка, про свої, про свій особовий склад, котрий знаходиться на лінії бойового зіткнення. Отак виглядає складик, маленький складик готової продукції. Наш проект рухається завдяки вашим, зараз звертаюся до підписників, вашим зусиллям, ваші донати працюють реально, працюють на користь до рівня лінійного підрозділу, до рівня кожного окопу чи опорного пункту на Л Б З, забезпечуючи перше необхідне. Звісно, це не дрони, звісно, це не антидронні рушниці, звісно, це не пачки F P V, котрі можуть вразити і нанести шкоди ворогу, але це засіб, котрий дозволяє врятувати життя. Виробництво зараз зупинилося, щоб я записав той ролик, бо тут багато всього ріжеться, вариться, париться одночасово. Понад сорок підрозділів, батальйонів, бригад, штурмових рот, окремих підрозділів вже отримало евакуаційні возики з народних зборів. І паралельно дивлячись на ваші запити, коли ви в повідомленнях пишете, а куди перевести гроші, а я номер картки не знайшов. Ну то ловіть, від імені Мадяра зараз вам напхають сто п'ятдесят варіантів розрахунку з будь-якої точки світу в будь-якому вигляді. Не ведіться і не давайте вести себе в оману. Ми не займаємося комерцією. Комерція залишилася за межами війни. Поки є війна, гроші по визначенню не цікаві. Є ціла армія тих волоцюг, котрі зараз наживаються на війні, на зворотнє прохання закрити якісь рахунки, комусь оплатити якісь ремонти автомобілів чи поповнити якісь банки, картки і таке інше. Це все, це все аферисти. Бажаю міцного, Мадяр на зв'язку.
Звертаюся до всіх військовослужбовців. Продовжується наш проект забезпечення е, всіх бажаючих підрозділів евакуаційними візочками. Я їх презентував ще на Сході. Тоді народним коштом, народним збором було зібрано коштів на перші тисячу візочків, котрі успішно були розподілені між підрозділами, що до нас звернулися. Після того був наступний збір, було зібрано коштів ще на одну тисячу візочків. Ми вдосконалили там на ній колеса, вдосконалили ті, ті моменти, котрі потребували допрацювання, і продовжуємо цей проект силами компанії «Брамер», котра на сьогоднішній день, крім того, що виробляє для нас ці візочки, враховуючи той момент, що ми переїхали на зовсім інший напрямок фронту, і зараз ми на півдні і не маємо можливості взаємодії з більшістю організмів, того компанія, її, її команда взяла на себе операторство і фактично з одного з українських міст, назву котрого називати не буду, от прямо з цих виробничих потужностей направляють ті возики до підрозділів, котрі до них звертаються чи до нас звертаються, ми передаємо відповідні заявки. Про що я хотів розказати? От тут можна подивитися, виробництво зараз зупинилося, щоб я записав той ролик, бо тут багато всього ріжеться, вариться, париться одночасово. Возики робляться з відповідною швидкістю. Я розумію потребу, що, що вона значно більша, ніж на сьогоднішній день ми фактично а, підготували. Тож у мене до вас наступний заклик до військовослужбовців. Перше, подбайте, будь ласка, про свої, про свій особовий склад, котрий знаходиться на лінії бойового зіткнення. Ми отримали купу фідбеків про необхідність застосування тих візочків кожним окремим взводом, кожною окремою одиничкою хлопців, котрі стоять на передових позиціях, для того, щоб своєчасно доправити, по-перше, туди вантажі при потребі, він гарно несе на собі там двісті кілограм гарантованих, і вивести при потребі, швидко вивести, евакуювати пораненого бійця. Тож прохання у мене наступне. Не чекайте, поки ми до вас дійдемо, потрусимо вас і скажемо, от візьміть, будь ласка, возики за народні кошти. Звертайтеся активніше, і ми будемо обслуговувати ті ваші потреби, котрі у вас є. Велике прохання звертатися комплексно. В цьому плані є у нас яскраві приклади. От Брамер вже е, розподілив возики на близько тридцяти десятків підрозділів. Я щойно бачив всі відомості, записи. Вони підписують звичайні акти прийому передачі. Ми передаємо без печаток, ми передаємо по спрощеній системі, без постановки на баланс. Я військовослужбовець MAGYAR, я волонтер Бровді Роберт, передаю на військовослужбовців будь-якої частини згідно акту прийому передачі в результаті верифікації Військовослужбовця. Крапка. Ніякої проблеми. Нова пошта відправляє вам ті посилання з компенсацією ста відсотків вартості. Але правильніше би було працювати не з окремими підрозділами, з ротами, взводами, а працювати з бригадами. Я вам наведу приклади. п'ятдесят шоста бригада, бригада Нацгвардії «Хартія», тридцять восьма бригада морпехів, тридцять сьома бригада морпехів. Комплексно підійшли до питання «Хартія». Маємо стільки взводів, маємо стільки особового складу. Приїхали, сто двадцять чи сто тридцять возиків завантажили, повезли, внутрі бригади розподілили. То саме стосується прикладу, до прикладу, з п'ятдесят шостою бригадою. сто двадцять чи скількись там возиків вони завантажили, одним вантажівкою вивезли собі і забезпечили всіх. Тож, перше, зверніть увагу, а, не знаю, як та служба називається, ну, мабуть, і медична, а мабуть, і ті, що постачанням і забезпеченням займаються у підрозділах, для того, щоб мати можливість взяти їх на цілу бригаду. Зато ні грошей не потрібно, ні особливих подяк від вас не потрібно. Потрібно, щоб ви, ваші воїни були забезпечені. Друге, ті підрозділи, котрі звертаються до нас з гострою потребою, пришліть, бо нам критично потрібно. Хлопці з Брамера, команда з Брамера відправляє їм новою поштою, а на зворот не отримують від них підписаний акт. Я вас прошу бути свідомими, та волонтерська діяльність так чи інакше буде перевірятися, і кожен е, рух передачі майна від волонтерів до військовослужбовців за кошти, котрі надав народ, має бути задокументовано відповідним чином. Майте е, стільки е, свідомості і тих хвилину часу, щоб підписати той акт, запакувати в конверт і відправити. А ми, в свою чергу, маючи такий надійний тил, котрий сам все організовує, сам ті вже колеса десь там з Китая мутить, бо в Україні вже всі зібрали, сам вдосконалює там ті ер пе еси, е, скріплення і таке інше, сам знаходить для постачання всі необхідні компоненти і переймається тим, щоб той процес рухався. І ще й сам зараз взяв на себе операторство з розповсюдження, за що велике дякую колективу Брамера, його керівництву за те, що вони ту роботу фактично роблять на волонтерських засадах. Для того, щоб е- кожний більшості з можливих підрозділів був оснащений тими засобами. Зараз прийде сніг, можливо, потреба у них буде менше, хоча умовно, бо ми проходили минулу зиму. Але війна тривала і ті засоби є конче потрібні. Наш проєкт рухається завдяки вашим, зараз звертаюся до підписників, вашим зусиллям, ваші донати працюють реально, працюють на користь До рівня лінійного підрозділу, до рівня кожного окопу чи опорного пункту на ел бе зе, забезпечуючи перше необхідне. Звісно, це не дрони, звісно, це не антидронні рушниці, звісно, це не пачки еф пі ві, котрі можуть вразити і нанести шкоди ворогу, але це засіб, котрий дозволяє врятувати життя. І про те ми регулярно отримуємо фідбеки. Я той е, проект не пушу, бо в стрічці купа різної інформації за нашу діяльність, відповідно, в мене фізично не доходять руки про то згадати. Зараз я просто подивився об'єм виданих возиків, сів в автівку, витратив півдня, приїхав сюди до цеху, подивився про ті об'єми і записую до вас звернення. Будьте добрі, збудіться на ту тему і е, використовуйте ті засоби для забезпечення, ті можливості для забезпечення вашого особового складу. Покажу, як то виглядає. Робота кипить безперервно, то зараз попросив керівника, щоб зупинили на пару хвилин, щоб записати без шуму ріжучих елементів, щоб було зрозуміло, що то підприємство е, має можливість виробляти необхідну кількість на потреби, мабуть, всієї армії. І ви пам'ятаєте з минулих оголошень, ми тривало працювали над е, правильною комплектністю того виробу і досягнули відповідної, відповідного балансу у якості, вартості, функціоналу і е, ефективності використання того візочка евакуаційного. Так воно виглядає в об'ємі. Це не склад готової продукції, окремо є склад готової продукції, звідки відбувається відвантаження. Тут фактично йде повноцінний процес виробництва тих возиків, котрі направляються через відповідні служби до військових напередок. Це ще один цех по зварюванню. Тут робота кипить, як і в попередньому цеху. Чітко і зрозуміло. Нагадаю, як то виглядає. Декілька місяців тому от був започаткований е- збір і виробництво такого от евакуаційного возика. Нема у мене коло себе амунованих військових, то ми такого дядьку трохи побільше взяли сюди для експерименту. Тут великий запас е- тих ременів, фіксуючих для того, щоб в бронежилеті можна було пораненого зафіксувати. Регуля-, регулюється кут нахилу від дев'яноста градусів до практично ста п'ятдесяти, плюс вона складається повністю в'єдно, от як там видно на взірцях для легкості транспортування. І е, перевозкою займається один боєць для евакуації, руки у котрого вільні. Знову ж таки, всі стропи розраховані з таким чином, щоб сюди можна було їх одягати, маючи на собі ремінно-поясну систему бойову, маючи на собі бронежилет, таке інше, щоб в такий спосіб розподілити, по-перше, навантаження між плечима і поясом, по-друге, мати можливість вивільнити руки і е, продовжувати рух, тримаючи в руках зброю. Особисто перевіряв навантаження сто плюс кілограм амунований дядько скакав на тій, на тому візочку на предмет його виламування. Тримається воно міцно, зроблено гарно. Отак виглядає складик, маленький складик готової продукції. Звідси вже приходять, приїжджають військовослужбовці і забирають, коли мова йде про комплексне, комплексний забір на розрахунку на цілий там батальйон чи бригаду. Ще згадав дві речі важливі. Перше, хочу подякувати волонтеру Омеляновичу, є такий відомий дядько, що забезпечує багатьох у специфічних засобах, типу броньованої резини, таке інше. Він передав мені на підприємство от таких от сто шістдесят колес, котрі він отримав там від, з якоїсь країни. Ми не можемо їх використати. По-перше, дякую тобі, Омелянович, за те, що дбаєш про нас і допомагаєш оптимізувати і вартість, і зусилля свої докладаєш на багато гарних проєктів. В даному випадку рапортую, колеса нами прийняті, застосовуватися на тому возику вони не можуть, але ми бачимо їм призначення, ми передамо їх виробникам тих маленьких е- роботів наземних, котрі здійснюють дистанційне мінування. Хохол у нас тим п'ятдесят дев'ятій бригаді займається, та й багато компаній вже експериментують, котрі доправляють машинки, такі роботи, котрі керуються як дрони з відстані пілотом у масці і доправляють мінуючі засоби на позиції в сіру зону, там, на хробячі, таке інше, або виступають в ролі камікадзе. Тож їм, їм ті оті цільні, бачите, там внутрі вона цільна гума, вона не, не надувається в ній повітря. Вони їм дуже згодяться для виробництва тих е, машинок, там на кожній чи чотири, а навіть може і шість колес іде. То перше. Друге, уважно, уважно, жоден з тих засобів, з тих евакуаційних возиків ні при яких обставинах не може бути проданим у вільному доступі. Ми не торгуємо, ми отримуємо народні гроші, маючи любов, довіру і небайдужість тисяч українців, котрі е, виділяють кошти на ті потреби, котрі я зазвичай оголошую в своїх зборах. Це унеможливлює, в принципі, продаж будь-яких засобів, що передаються армією, Мадяром чи кимось із команди птахів Мадяра. Виключено. І коли вам пишуть якісь аферисти чи сервери, серфери в соціальних мережах з пропозиціями там якихось платних послуг, будь-яких, пошуку дронів, там, е- організації курсів навчань, навіть до такого бреду дійшлося, е- постачання якихось типу таких евакуаційних возиків чи інших якихось засобів, типу позачергово і таке інше, але на зворотнє прохання закрити якісь рахунки, комусь оплатити якісь ремонти автомобілів чи поповнити якісь банки, картки і таке інше, це все, це все аферисти, це є ціла е, армія тих волоцюг, котрі зараз наживаються на війні, сидять присосками коло кожного, е, будемо казати, більш-менш медійного персонажу. І паралельно дивлячись на ваші запити, коли ви в повідомленнях пишете, а куди перевести гроші, а я номер картки не знайшов. Ну то ловіть, від імені Мадяра зараз вам напхають сто п'ятдесят варіантів розрахунку з будь-якої точки світу в будь-якому вигляді. Не ведіться і не давайте вести себе в оману. Ми не займаємося комерцією. Комерція залишилася за межами війни. Поки є війна, гроші по визначенню не цікавлять. Нас цікавить негайна і беззаперечна перемога над ворогом. І для того ми, крім того, що приймаємо участь у війні, допомагаємо сотням підрозділів у великій кількості, кількості напрямків удосконалювати своє знання, отримувати необхідні засоби, правильно вчитися їх застосовувати і рухатися разом до перемоги. Ніякої комерції, ніяких коштів, ні під яким соусом, окрім офіційних зборів, що я дозволяю собі оголосити раз в місяць, з єдиними з початку війни реквізитами, з чітко визначеними цілями збору, сумами, термінами, єдиними реквізитами, єдиними задачами, котрі передбачаються в рамках того збору. Ніяких приватних переписок, ні від адміністрації, ні від псевдоптахів Мадяра, не тим більше від особисто Мадяра. Я не відповідаю на ваші особисті повідомлення. Нема на то часу, нема можливості, і то, в принципі, не передбачає моя діяльність. Це все, що хотів сказати. Честь.